Мене звати Надія, і я переможниця 49-го сезону Супермама. Мама, не купи мені паклери, купи мені купи! Треба оцінки нормальні додому приносити. Закри ротяку! Я завжди намагаюся тримати себе в руках, тому що я свідома мама. Я вважаю, що завжди треба прислуховуватись до своєї дитини та розділяти її бажання. Хочу. Та фу, вона якась страшна. Давай краще цю візьмемо. Ну, це ж тренд, факлер. Так, ану закрий ротяку або цю іграшку, або нічого. Пішли на касу. Я не працюю, тому що жінка не повинна заробляти. Для цього є чоловік. Навіщо він тоді існує в моєму житті? А? синці, в тебе немає грошей. Мені дитині потрібно купити іграшку. Мені де гроші взяти? Вистрати їх! Надія, а як стати такою супермамою? Це секретні практики, я не можу їх озвучити, але я ними володію.